Господь із неба споглядає на синів людських, щоб подивитися, чи є розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися загалом і зледащіли, нема нікого, хто добро чинив би, нема ані одного. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри в Христі, продовжуємо роздуми над псалмами. Сьогодні маємо 14-й вже псалом. І саме другий і третій стишок – це є сьогодні ті слова, над якими хочу з вами роздумовувати. А саме про розум. Сьогодні, якраз коли повертався додому в машині, в авто, питаюся спочатку свого старшого сина, кажу: «Павлику, ти розумний?» Він впевнено відповідає: «Так, я розумний». А коли питаюся Матвія: «Матвію, а ти розумний?» Матвій так само впевнено і вперто відповідає: «Так, я розумний». Ну і питаюся жінку: «А ти розумна?» Ну, а вона вже починає трошки мудрувати і сама задає питання: «А що ти маєш на увазі? Якщо по IQ, ну, то треба робити тест і там дізнатися, наскільки я розумна. Якщо брати якісь інші сфери, ну, каже, то так, я можу в чомусь навіть якби і похвалитися». І це насправді є дуже цікава тема, тема розуму. Наскільки ми є розумні і в чому ми є розумні. Бо дивіться, справді, якщо брати світ загалом, то у світі є якісь свої там тести, ті самі тести IQ, чи якісь інші методи, чи якісь інші погляди, як оцінити розум і хто така розумна людина. Але дивіться, ми християни з вами, і не тільки, але взагалі духовні, хто намагається жити духовним способом життя, ми на цю річ, ми на цю тему дивимося, напевно, трошки інакше, ніж світ. І це добре. І дивимося так, в принципі, мали би ми дивити, так, як нам сьогодні каже і цей псалом. І ці слова із другого, третього стишка, вони нам вже дають таку важливу підказку, що означає мати добрий, правильний розум. Я ще раз його зачитаю. Господь з неба споглядає на синів людських, щоб подивитися, чи є розумний, що шукає Бога. Тобто тут якби прямо ми чуємо, що добрий, я би так казав, Божий розум полягає в тому, щоби шукати Бога.
щоби, як Соломон, щоби мати серце, так, яке би належало Богові. І з Євангелій є і притч, і інших ситуацій, є достатньо прикладів, якраз от коли проявляється такий людський розум. Один з тих прикладів, дуже потужний, всім нам відомий, це є якраз той приклад із притчі про блудного сина. Коли блудний син повертається до свого батька, і перед цим Євангеліє описує таким словом, опам'ятавшися, описує якби цю добру думку, щоб повернутися до Бога. І цікаво в тій навіть притчі, так, що коли лише син чуть-чуть уже, скажімо так, мав напрямок той додому отця, і коли отець побачив, то відразу вибіг йому назустріч. Тобто, що ми з цього можемо собі взяти? Який собі взяти уривок, який приклад, який урок можемо собі взяти саме з цих таких, із цього псалма, із того прикладу притчі про блудного сина? Що дивіться, Господь, якби коли на нас дивиться, оцінює нас, то оцінює наш розум від того, наскільки ми шукаємо Його у своєму житті, наскільки ми готові йти в Його сторону, як я би казав, наскільки ми готові жити у Його сторону, жити у сторону Бога. Бо якраз і скарга є в цьому третьому стишку, що всі відвернулися загалом і зледащіли. Нема нікого, хто добро чинив би, нема ані одного. Тобто тут навіть бачимо, що те, що є добре, те, що є добрий розум, це є робити добро. Ну, цього нас вчить тільки сам Господь найкраще, вчить, щоб ми робили це добро. І в цьому десь і полягає бути розумною істотою, розумною людиною, коли я перше шукаю Бога, потім, коли я розум, всі свої здібності, весь свій розум, який я маю, коли я вкладаю для того, щоби робити добро. Тому, чи ти є розумний? Це ставлю сьогодні питання і відповіжмо собі на нього, що чи є я розумний, чи шукаю я в своєму житті Бога, чи я розвиваю цей свій розум, і чи справді розвиваю я свої вчинки такими, щоб вони були дорівнює добрими. Нехай Дух Святий в цьому нам помагає. Слава Ісусу Христу і Божого здоров'ячка!